В другому триместрі при оцінці структур обличчя плода ми обов'язково оцінюємо і довжину носової кісточки, профіль, носик, губки, підборіддя, цілісність губ. Губки гарно видно, ось цілісні. І дуже важливо оцінити також орбіти, очі дитинки. І в цьому перерізі ми маємо побачити прозорі кришталики в очницях у плода, для того, щоб виключити вроджену катаракту плода. Так, таке є і захворювання вроджене, вроджена катаракта. В цьому випадку гарні очі, гарні прозорі кришталики, у дитинки все гаразд.